Після здобуття незалежності Україна двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Декларація про державний суверенітет і подальші події, процес утвердження державних символів почав набирати обертів. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила музичну редакцію гімну на музику Вербицького. Проте текст гімну не був остаточно затверджений відразу. Лише шостого березня дві тисячі третього року був прийнятий закон про державний гімн України, який офіційно ухвалив перший куплет і приспів тексту Чубинського, із деякими змінами. Однією з ключових змін був перший рядок, було змінено «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля». На «Ще не вмерла України і слава, і воля». Ця зміна мала граматичний і символічний характер. Таким чином, офіційно гімн отримав форму, яку нині виконують на державних заходах, у військових підрозділах, під час міжнародних змагань тощо. Символіка та значення. Гімн «Ще не вмерла України». Не просто музично-поетичний твір, він є символом національної стійкості, незламності духу, прагнення свободи. У рядках «Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду». Міститься не лише патріотичний заклик, а й обіцянка дій. Твір повторює, що українці готові віддати і душу, і тіло за свободу. Ця готовність відлунювала у різні історичні моменти, під час революцій, під час війни, під час боротьби за незалежність. У роки Євромайдан дві тисячі тринадцять – дві тисячі чотирнадцять гімн набув нового звучання, він став не просто державним символом, а піснею протесту, символом нації, що бореться. Таким чином, гімн виконує функцію консолідації суспільства навколо ідеї свободи, державності, гідності. Сучасність і виклики. У час повномасштабного вторгнення Росії з дві тисячі двадцять другого року значення гімну ще більше загострилось, він став рупором національного духу, символом опору. Гімн часто звучить на церемоніях, масових акціях, під час військових заходів, навіть за кордоном, як знак підтримки України. Також дослідники зазначають, що ставлення до гімну в Україні покращилось. За даними соціології, після початку російсько-української війни значна частина населення заявляє про підвищену гордість щодо гімну. Разом з тим залишаються виклики, як зберегти символіку гімну, щоб вона не перетворилась на рутинну атрибутику, як підтримувати актуальність гімну у молодого покоління, як забезпечити, щоб гімн звучав з гідністю і розумінням, а не лише як формальний ритуал.
Підсумок. Історія гімну «Ще не вмерла України» – це історія української нації, яка не мала державності, але мала голос, мелодію, ідею. Вона пройшла шлях від поетичного твору серед дисидентів і патріотів ХІХ століття, через періоди заборони, через народне визнання, до офіційного символу незалежної України. Сьогодні гімн – це не лише рядки і ноти, а частина національної ідентичності, нагадування: наша свобода ще не вмерла, наша слава ще живе, і воля наша не зникла. Цей твір є музично-поетичним маркером боротьби, стійкості та надії.